Сьогодні розглянемо вихід Momentum на публічну пропозицію MMT через BuidlPad. За перші місяці Momentum перевищив 16 мільярдів обсягу та зібрав понад 500 мільйонів TVL. Платформа піднімалася в топ-3 у світі, залишаючись номер 1 на Sui. Тут концентрована ліквідність Uniswap v3 плюс модель стимулів, що спрямовує комісії користувачам. Зараз стартує MMT Community Offering на BuidlPad, збір 4,5 мільйона. Tier 1 дає нижчий FDV 250 мільйонів. Tier 2 відкритий для KYC верифікованих за оцінкою 350 мільйонів. Токени з цього сейлу будуть 100% розблоковані в момент TGE, без вестингу. Щоб потрапити до Tier 1, застейкайте від 3000 доларів в пулах Momentum до 25 жовтня. HODL кампанія давала пікові відсоткові ставки до 142, 155% в пулах. Пам'ятайте про ризики DeFi, волатильність, ризики смарт-контрактів і комісію. Хочете гайд із кроками, він вже є у нас на каналі. Пам'ятай завжди, це не фінансова порада. Роби власне детальне дослідження перед інвестуванням. Буду вдячний за підписку на наш канал, лайк та коментар.